Парламент Румунії в понеділок одностайно схвалив проведення референдуму щодо того, чи потрібно тримати курс на боротьбу з корупцією. Ініціативу вніс президент країни Клаус Йоганніс.
Parlamentul României avizează favorabil
Румунський парламент схвалює ініціативу президента Румунії організувати національний референдум щодо проблеми боротьби з корупцією і забезпечення непідкупності державних службовців.
prin întrebarea.
Ініціативі президента передував указ уряду Соріна Гріндяну про внесення поправок до кримінального законодавства. Вони дали б змогу уникнути відповідальності засудженим за корупцію прихильникам правлячих соціал-демократів. Законопроект Кабінету міністрів, ухвалений 31 січня, викликав в Україні антиурядові протести, наймасштабніші за останню чверть століття. Протестувальників підтримав президент країни. Уже 5 лютого соціал-демократи відкликали указ, однак протести тривали, хоча стали менш масштабними. Демонстранти вимагають відставки уряду, оскільки він більше не викликає в них довіри. Водночас президент Клаус Йоганніс заявив, що хоче побачити волевиявлення румунського народу щодо продовження антикорупційної кампанії в країні. Майбутнє всенародне опитування матиме тільки консультативний характер.
Acest aviz este unul consultativ, dar semnalul pe care îl dă Parlamentul și pe care îl va transmite.
Наше рішення факультативне, але позиція парламенту має велике значення й дає сигнал для румунів.
Тим часом деякі депутати і парламентарі вже розкритикували пропозицію президента. На їхню думку, і так зрозуміло, що румунські громадяни висловляться за продовження боротьби з корупцією.